Районного суду міста Києва стосовно Без'язикова Івана Миколайовича. В судове засідання з'явилися захисник Веремієнко, обвинувачений Без'язиков, на відеоконференц-зв'язку присутній захисник Титич.
Угу.
З'явилася прокурор Гарнашова, відбулася заміна прокурора. Не з'явилася захисник Надіч. Сторона захисту, що відомо, з яких причин вона не з'явилася.
Ну, ще казала, що прийде, а що ми чекаємо, ще прийде.
Тобто вона запізнюється.
Так, так.
Можемо розпочинати без неї.
Так, може.
Значить, учасникам оголошується, що у зв'язку з звільненням судді Сілкової у відставку у нас відбулася заміна колегії суддів. І на сьогодні визначений склад колегії: судді Балацька, Горб, Ігнатов. Здійснює технічний запис секретар Веременко. Відводи учасники мають складу суду, сторона захисту.
Е, Ваша честь, довіряємо суду, відводів немає.
Захисник Титич. Пані Аліна нас не чує чи що?
Не чую.
Людина, по-моєму, все.
Віталій, чуєш нас? Помахай рукой, пожалуйста. Привет.
Вже не помахає.
О, а.
Захисник Титич, ви, ви нас почули, що у нас відбулася зміна складу суду?
Так,
Відводи маєте?
так, так. Відводів немає.
Е, обвинувачений Без'язиков, Без'язиков, маєте відводи?
Ні, немає.
Прокурор Гарнашова.
Відводів немає.
Е, тоді ставиться на обговорення учасників процесу питання з приводу виконання вимог статті триста дев'ятнадцятої у зв'язку зі зміною складу колегії суддів. Чи продовжуємо розгляд на тій стадії, на якій зупинилися, чи починаємо спочатку? Будь ласка, сторона захисту.
Продовжуємо, да?
Е, Ваша честь, е, адвокат Єремія, мої клієнти, і я вважаємо, що ми можемо продовжувати. І, ну, в принципі, для е, нового пана судді ми в- спробуємо коротко викласти позицію. Да.
Суддя Ігнатов з матеріалами ознайомлений, згоден з процесуальними рішеннями і діями, які були вчинені до заміни судді.
Я думаю, що він має доступ до матеріалів, да, може почитати, да. Да.
Тому
Добре, добре, ваша честь.
захисник Титич, ваша думка.
Моя думка стала, те, що я говорив, судового розгляду як такого в апеляції зі справі не відбувалось взагалі.
Будь ласка, ваша думка, чи продовжуємо, чи починаємо спочатку?
Немає значення. Якщо суддя готовий е, війти в процес під свою відповідальність, то хай входить, у нас немає питань. У мене особисто.
Тобто, про-, тобто продовжувати, Без'язиков ваша думка.
Так, я думаю, що можемо продовжити.
Зрозуміло. Е, прокурор.
Шановний суд, вважаю за можливе продовження судового розгляду в новому складі колегії суддів.
Колегія суддів приймає рішення щодо продовження розгляду на тій стадії, на якій ми зупинились. З урахуванням того, що відбулася заміна прокурора, прокурор ви з процесуальними обов'язками, ой, правами своїми ознайомлені, якісь клопотання маєте?
Е, З правами та обов'язками ознайомлено, клопотань немає на даний час.
Значить, у нас на сьогодні викликаний з'явився спеціаліст Романенко Роман Романович, головний судовий експерт Д Н Д К Ц. Це в зв'язку було із клопотанням захисника Надіч. Але також у нас е, запланований допит свідка Косинського. Він готовий до нас під'єднатися в режимі відеоконференції. Тому е, суд пропонує допитати свідка Косинського і потім е, допитати, е, заслухати е, спеціаліста з урахуванням того, що, можливо, з'явиться Надіч, і це було її клопотання. Немає заперечень учасників в такому режимі?
Немає, ваша честь.
Немає. Таня, тоді під'єднуйся до Косинського. Він не може прибути, бо він перебуває десь у зв'язку з виконанням бойових завдань, але готовий вийти на зв'язок.
Доброго дня.
Доброго дня, Руслан Анатолійович, чуєте, бачите нас?
Да, чую, бачу, так.
Добре.
Так, на відеоконференц-зв'язку перебуває свідок Косинський. Будь ласка, назвіться ваше прізвище, ім'я по батькові.
Косинський Руслан Анатолійович.
Рік народження.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Ви на даний час працюєте?
Так.
Деякі
Е, Я військовослужбовець військової частини А двадцять три дев'яносто три.
Місце проживання?
Місто Одеса.
Місто Одеса. Судом розглядаються <clears throat> апеляційна скарга, апеляційні скарги сторони захисту у кримінальному провадженні стосовно Без'язикова Івана Миколайовича. Ви заявлені в даному провадженні як свідок. Е, обвинуваченого Без'язикова знаєте?
Так.
Які у вас з ним стосунки? Таня, зависли.
Зв'язок. Плюс ще відсутність телефонної енергії візуального все.
Ну, да. Руслан Анатолійович, ви почули питання?
Ні, не почув питання.
Е, було питання, чи знаєте ви обвинуваченого Без'язикова, які у вас з ним відносини?
Так, я знаю Без'язикова Івана Миколайовича. Е, Разом з ним проходив службу е, в минулому.
Неприязних відносин немає з ним?
Ні, немає.
Підстав казати про нього неправду у вас нема? Ще раз.
Немає.
Немає. Ех, родичем Без'язикова ви не являєтесь.
Ні.
Тоді суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань та відмову від дачі показань. І роз'яснює положення статті шістдесят третьої Конституції України про те, що ви маєте право відмовитись свідчити відносно себе, своїх близьких родичів, якщо вважаєте, що цими показаннями будуть порушені ваші або їх права. Вам зрозуміло попередження?
Так.
Зрозуміло. Да, да, я ж просто не можу знайти текст. Тоді суд е, приводить вас до присяги. Таня, дай мені зразок з обвинувачення.
Будь ласка, повторюйте за мною. Я, називайте своє прізвище, ім'я по батькові.
Я, Косинський Руслан Анатолійович,
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
присягаю говорити суду правду і лише правду.
Ну, чемодан там голоси.
Ні, воно не рухається. Тоді, будь ласка, в який спосіб сторона захисту буде задавати питання, чи ви надасте е, свої е, показання про те, що вам відомо по справі?
Ні. Я буду відповідати.
Сторона захисту готова задавати питання?
Да, ваша честь, да, є пару питань. Сейчас.
Будь ласка.
Е, Руслан Анатолійович, добрий день, ви мене чуєте нормально?
Захисник Веремієнко.
Да, чую так.
А, чую, добре. Е, адвокат Веремієнко. Руслан Анатолійович, у мене до вас е, лише одне питання. Е, Скажіть, будь ласка, от те, що е, прокуратура е, стверджує, ем, що нібито мій підзахисний там е, приймав участь в катуваннях і знущанням над вами е, під час перебування в полоні. Е, Чи було таке, чи ні?
Шановний, шановний захист, у нас такого обвинувачення немає.
Ну, типа, е, у- я вибачаюсь, я уточню запитання. Е, Прокуратура, зокрема, прокурор Пересада стверджував, що нібито Іван Мик... Миколаївич, мій підзахисний, е, намагався вас там завербувати, щоб ви якоби перейшли на сторону росіян і так далі. Типа, було таке чи ні? Чи те, що відбувалося в тій кімнаті в той день е, в будівлі СБушки в присутності шістдесят третього, можна розцінювати як е, дії під тиском? Тобто, що мій клієнт діяв під тиском російських терористів, який по- перебував в такому ж е, полоні, як і ви.
Будь ласка, сформулюйте чітко питання.
Тобто, чи можна вважати дії Івана Без'язикова в той день, що Іван Миколаївич...
Е, сформулюйте, будь ласка, питання.
Да. Добре, формулюю питання.
Руслан Анатолійович, що відбувалося під час вашого перебування в полоні?
Да, розкажіть спочатку факти, як це було, а потім я сформулюю питання. Добре, будь ласка.
Сьогодні е, мене е, один раз е, слідчий з позивним шістдесят третій е, з приміщення і вивозив до будинку, де е, е, пропонував мені перейти на сторону е, Російської Федерації, скажімо так, як при цьому е,
Сейчас. Руслан Анатольевич, извините, рвет связь, ви можете, ну, повільніше і прямо в камеру дивитися, бо ви, коли поворачуєте голову, нічого не чутно.
Ще раз.
так, так. Е, при цьому е, Іван Миколайович е, був присутній разом з
Ви почніть спочатку, тому що ми вас не почули.
Сейчас. Угу.
І,
Спочатку розкажіть,
Алло, алло, чути?
і, Іван Миколайович, да.
коли ви потрапили в полон і що там відбувалося?
Що там відбувалося? Я перебував в полоні.
Коли ви туди потрапили?
Вам е, повністю? А?
Коли ви потрапили в полон?
Е, якщо я не помиляюсь, двадцять четвертого серпня
двадцять четвертого серпня якого?
дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі чотирнадцятого року.
Так. Що там відбувалося?
Е, значить, знаходився е, в приміщенні, було е, більше-менше десь близько до
Перервалося, в якому приміщенні ви були?
хлопців в приміщенні е, Донецького С Б У по вулиці Щорса, якщо я не помиляюсь.
І далі що було?
Далі, що проводили допити, десь періодично знущались, двічі на добу виводили в туалет. Далі, конкретно по випадку, який був, значить, слідчий з позивним шістдесят третій вивозив мене з приміщення свого розташування в якийсь будинок, в якому пропонував мені перейти на бік Російської Федерації. При цьому був присутній Без'язиков Іван Миколайович. Потім мене повернули в розташування, де ми розміщалися, і двадцять третього лютого
Все останнє, що ви сказали, ми не ч- почули, тому що зв'язок переривається і вас не було чутно.
Не почули те, що мене вивозили в приміщення і там
Сейчас. Пан Руслан, вас вообще не чутно, рвет связь. Я не знаю, может, перезагрузите телефон, еще раз перезвоните нам. Потому что ничего не чутно взагалі.
Зараз попробую, то може тоді, ну, ви, ви наберете, бо я не, не знаю, як це робити. Так? Зараз чути?
Зараз чути.
Так чути? Не треба.
Я вас чую, я вас чую.
Камері
И просто вы говорите прямо ровно в микрофон, потому что вы поворот- повертаєте голову, ми нічого не чуємо.
Дозвольте, вибачаю, що голосую.
Ні, я не повертаю голову, я вже зрозумів, що треба.
Спасибо, спасибо. Сейчас, сейчас. Е, Руслан Анатолійович, повторіть, будь ласка, з моменту, коли ви сказали, що вас е, бойовик з позивним е, шістдесят три, да, слідчий ДНРівець цей, ну, Петруга, вивіз вас е, куди?
Да, да.
В, в якийсь будинок, от після цього, бо перервало, нічого не чутно.
Ну, бойовик
Повторіть, будь ласка, що було потім?
вивозили в окремий будинок, в якому шістдесят три.
Сейчас, Руслан Анатольевич, смотрите, э, микро, э, телефон чуть-чуть отодвиньтесь назад, чтобы, ну, мы бачили повністю ваше обличчя, тогда телефон будет нормально записывать.
Да.
Вот так, да.
Ага. Так, чути добре.
Так чутно.
То, будь ласка, розкажіть, що там відбувалося в цьому приміщенні, куди вас вивозили.
Чи ні? шістдесят третій машину.
Давайте все-таки ви спробуєте перезагрузити телефон, і ми знову до вас під'єднаємось, тому що не чутно взагалі нічого, воно йде пе- пе- переривання.
Да, да, что невозможно. Ничего не чутно, ничего не чутно. Помехи какие-то, да, помехи.
Це засідання, коли прямого свідка підходить.
Угу.
Що це таке? Це ж розмова була.
Сюда развернуться потому что ну, там может быть проблема. Он я когда он документы, там какие-то проблемы ходят.
М. Я.
Наполягати, щоб було виклики.
Відключіться і під'єднайтеся знову.
Да, перше, друге.
М? М. Мгм.
Ну, хоч дуже активно. Перед засіданням Тані позвонив, давайте попробуємо пробний зв'язок. Дуже, дуже активно. Так, що?
Так, я предлагаю. Так краще?
О, а картинку, да, чтобы его увидеть, если можно. О, класс. Дякую.
Чуєте нас?
Так, я вас чую добре.
То, будь ласка, ще раз повертаємося до останнього питання. Що відбувалося, коли шістдесят третій е, вас вербував?
Мене вивезли до окремого будинку, де бойовик з позивним шістдесят третій пропонував перейти на бік противника.
Можна?
Потім повернули в розміщення, де знаходилися всі інші. Та двадцять третього лютого мене поміняли по обміну.
Захист питань.
Да. Е, Руслан Анатолійович, уточніть, будь ласка, хто вас вивозив із будівлі е, Донецького С Б У на Щорса у цей будинок, де вас допитував слідчий позивной шістдесят третій?
Слідчий слідчий
Я повторю запитання, перервала связь. Хто вас вивозив в той день м, із будівлі е, Донецького С Б У на вулиці Щорса до того будинку, де вас е, допитував шістдесят третій?
вивозив слідчий з шістдесят третій, шістдесят третій позивний.
Е, Повторіть, будь ласка, разорвала связь. Еще раз, повільно.
Оце же слідчий прокурор, ой, шістдесят третій.
Слідчий шістдесят третій і дальше.
Слідчий
Ні, це невозможно.
шістдесят третій мене.
Е, Ваша честь, можна звернутися, будь ласка?
Він
Е, Ваша честь, я, я е, вважаю, що це, ну, це один з ключ, це реально ключовий свідок в цій справі. Вот, е, е, ну, зв'язку нема. По-друге, е, звертаю вашу увагу, що справа там така щілина, шпарина, ну, зліва на екрані. І там видно, що ходять якісь люди. Тобто я в- як захисник вважаю, що дана особа може перебувати зараз під тиском. Я би хотів, щоб він був в залі суду без е, присутності третіх осіб.
Дана особа Проходить військову службу.
Я розумію, ваша честь, а також він є свідком в кримінальному провадженні, за якому моєму клієнту передбачають е, покарання в вигляді до тринадцяти років позбавлення волі. Тому я наполягаю, щоб перервати це знущання і типу, викликати його сюди в залі суду, тому що ми не можемо нормально його допитати. Тобто ми не можемо переконатися, що він зараз не перебуває під тиском.
Це дві підстави, шановний суд, я також підтримую і вважаю, що наразі ми не спроможні будемо забезпечити належний допит, і суд потім або спотворені ці звукові промови, можливо, буде покладати.